Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні хочу зробити огляд двох засобів для боротьби від молі. А саме перший засіб від харчової молі, другий засіб від одягової молі. Ось цей засіб від харчової молі, він є більш ефективним, тому що він знищує міль. Він не дає їй лишити, як то кажуть, нащадків. Другий засіб від одягової молі, він лише відлякує міль, яка в свою чергу може дати нащадків. Що хочу сказати, два засоби є досить ефективні. Ось доки в цьому другому засобі є така ось фіолетова речовина, поки вона буде випаровуватися із запахом лаванди, міль лізти до ваших речей не буде. Як тільки цей засіб закінчиться, випарується, то міль знову повернеться до вас. Що стосується першої коробочки, то тут вже більш ефективний засіб, тому що, от, як ви бачите, на липку стрічку міль сідає і вже відтіля вона втікти не може. Тобто вона гине. Коли вибираєте засіб для боротьби від молі, потрібно враховувати той факт, що міль буває різна. Міль є і шкіряна, і житня, і міль та, яка їсть одяг, міль та, яка заводиться в крупах. От конкретно в моєму випадку було помічено, що є міль там, де крупи. І пару метеликів літало біля шкафу. Зараз повісили там ось такий засіб. Получається, йдуть отакі в наборі два стіка. Оця така фольгована пластинка відділяється. І такий собі контейнер, він вішається за петельку, за оце ось вушко. Ну, або можна поставити, теж, в принципі, не так важливо. Міль буде тікати. Що стосується ось цієї коробочки, тут в наборі теж йде дві отакі картоночки, вони ось так закриті. Тут є детальна інструкція, нічого взагалі складного, все просто. Відкрили, сняли захисну плівочку і все. І ваша ловушка для молі готова, як то кажуть. Ось такий коротенький огляд. Хотів би, от, зробив, чому зробив огляд, хотів просто розповісти, що як працює.
Два засоби ефективні, два засоби працюють. Звичайно, краще той засіб, який повністю знищує міль, не дає їй розмножуватися. Але якщо у вас її там небагато, поодинокі випадки літають, в принципі, можна скористатися і отакою штукою. Але потрібно пам'ятати те, що моль не знищується, що вона просто відлітає від шкафу і в те місце не лізе і не їсть речі. Тобто, якби рано чи пізно все рівно прийдеться брати більш дієвий засіб для того, щоб саме знищити міль, та, яка у вас буде. Ну що ж, на цьому все. Дякую за огляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей.